Поштова скринька чарівна листи нам знову принесла. Від кого ці листи, я теж не знаю. Увага, скриньку відкриваю. Діти, цей лист незвичайний. Прочитаймо його. Наші друзі-тварини надіслали нам свої фотографії. Розгляньмо їх. Барсук – це звір розміром з невеликого собаку. Живуть барсуки в норах, які будують під землею. Його нелегко зустріти, адже він полюбляє поспати. У медицині дуже цінують барсучий жир, що має цілющі властивості. Заради жиру, а також гарного хутра, барсуків безжально знищують. Кількість барсуків в Україні дуже мала, тому вони потребують охорони. Кіт лісовий. Лісовий кіт відрізняється від свійського більшими розмірами. Раніше цей хижий звір був широко поширений. Тепер трапляється лише в Карпатах та Закарпатті. Живе в глухих старих листяних лісах. Скорочення чисельності лісового кота насамперед спричинене вирубуванням лісів. Гинуть тварини і під час облав на бродячих свійських котів, із якими зовні схожі. Потрапляють вони також у капкани. Мисливців приваблює пухнасте хутро звіра. Це спричинило те, що кількість цих тварин у нашій країні зараз не перевищує двохсот особин. Зубр. З-поміж диких звірів України зубр найбільший за розмірами. Живуть зубри в мисливських господарствах. Зараз в Україні налічується понад двохсот зубрів. Єдиним ворогом для них стала людина. Зубрів знищували заради смачного м'яса й гарної шкіри, не замислюючись над тим, що наступні покоління людей не знатимуть цих тварин. Байбак – це степовий гризун, що важить до п'яти-шести кілограмів. Живуть байбаки родинами. Кожна родина має одну основну нору. У наш час збереглися лише невеликі ізольовані колонії цих тварин, переважно в заповідниках. У байбака практично немає ворогів. Розорювання полів, зникнення рослин, якими живляться ці тварини, призводить до зникнення цих цінних звірів. Сподобались вам ці створіння природи? Ми могли б постійно милуватися ними, якби не одна обставина. Усім їм загрожує небезпека. На нашій планеті зникло майже сто п'ятдесят видів тварин. Дуже багато опинилися на межі винищення. Наші вчені екологи забили на сполох і створили Червону книгу України.
Що означає червоний колір? Червоний колір – сигнал смертельної небезпеки. Це заклик до розуму та совісті кожної людини. Червона книга забороняє винищувати ті рослини та тварин, які до неї занесені. Червона книга звертається до людей зі словами: «Зупиніться, люди, поміркуйте, що ви маєте робити і до чого це може призвести». Ця книга містить відомості про рідкісні види тварин, рослин, грибів, такі, що зникають. У книзі містяться сторінки різних кольорів. Білі сторінки – це про тих, кого завжди було мало на планеті Земля. На чорних сторінках записано назви рослин і тварин, які вже зникли і яких ми ніколи не побачимо. На нашій планеті зникло майже сто п'ятдесят видів тварин, і майже всі вони вимерли за вини людини. Дуже багато перебувають на межі винищення. На жовтих сторінках названо ті види, які швидко зменшуються. На червоних сторінках помістили тих, хто може зникнути в найближчі роки і кого без спеціальних заходів охорони і відновлення не врятувати. Зелені сторінки розповідають про рослини і тварин, які люди намагаються відновити у заповідниках, дендропарках, зоопарках, ботанічних садах. Це такі національні природні зони, де створені сприятливі умови для існування тварин та рослин, яким необхідна охорона. Найвідоміші заповідники України – це Асканія Нова, Карпатський, Чорноморський. До Червоної книги ми занесли світ неповторний і чудесний, що поступово вмирає, давно порятунку благає. Невже в майбутньому світі не будуть квітнути дивні квіти, конвалії і фіалки ніжні, і вісник березня підсніжник? Невже ми більше не побачимо, як сон трава росою плаче? Троянда степу, квітка мрії, жар цвітом землю не зігріє. Ми всі захисники природи, тож збережімо її вроду.